Всім привіт! Сьогодні в нас встановлення ось такого скляного фасаду. Показуємо вже майже завершені роботи. Ось таким чином все виглядає. Ламінація у нас з обох сторін колір сірий антрацит. Були нюанси засклення, встановлення, щоб місце з'єднання конструкцій в певних місцях співпадало і перекривалось внутрішніми опорами. Також конструкції віконні стають поверх, точніше за опорними такими квадратними трубами. Все в кольорі антрацит, що самі рами, що металокаркас. Тут маємо декілька вхідних штульпових дверей з офісними ручками, оскільки це все буде такий торговий павільйон, назвемо його так, де буде декілька приміщень. Ось тут маємо перехід між ними. Там будуть вже робитись окремо внутрішні перестінки. Ось так от виглядають офісні ручки п'ятсот міліметрів. Так само по фасаду ось показуємо, що все чітко розраховано. Майстер чітко плану встановлював конструкції, вираховувалося по кожному прольоту між цими трубами, розраховувалася певна ширина віконних конструкцій, певна ширина дверних проємів, оскільки маємо ось такий фасад, і це ми ще не весь захватили у кадр. Тут таких два центральних фасада по сімнадцять з половиною метра, плюс бокові були по вісім. В двох місцях маємо перехід між цими фасадами. З вулиці все закріплювалось, в місцях переходів маємо таку сходинку. Сказано це ландшафтом, скоріш всього, або задумка замовника, не знаємо точно. Двері вхідні показуємо, нержавійка, ручка п'ятсот міліметрів, петлі, рами, все в кольорі антрацит. Склопакети тут теплі, двохкамерні, з енергозбереженням, оскільки площа засклення чимала, всередині це буде робоче приміщення, де буде це все опалюватися взимку, тому потрібно також і подумати було про енергозбереження. Профільна система — це відносно новинка, це профіль сімдесят шість A D. Двохкамерні пакети, повторюсь, тому дане рішення було обрано і фінансово доцільним, і по енергоефективним показникам. Ну, все потрібно робити відразу і правильно, тому ми це запропонували замовнику.